Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Citroen C4 2014 року, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Заявлено пробігу 197 тисяч кілометрів. Автомобіль офіційний, другий власник в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, підігріви передніх сидінь, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал. Мультикермо, приборна панель у нас виглядає ось так. Штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Задній ряд в ось такому стані. На автомобіль встановлені легкосплавні 16 диски на літній резині. Він у нас в кузові хетчбек, багажне відділення виглядає ось так. Автомобіль ви зможете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на дане авто буде складати 8790 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.